Здавалося б, ініціатива, зроблена в Україні, мала дати свіжий новий подих, да, малим підприємствам, але є те, що суперечить, да, поточній практиці блокування П Д В. Як взагалі ця ініціатива з цією практикою, яка існує в країні, можуть уживатися?
Ну, тут навіть навпаки, як ініціатива зроблена в Україні, да, протиречить чинній практиці блокування П Д В, скоріше. Бо практика блокування П Д В була раніше, ніж да, уряд започаткував, хоч невеличкі, але певні кроки щодо протекціонізму і підтримки власного виробника. І тут бачимо досить, ну, прикру ситуацію, що будь-хто, хто починає користатися можливостями цієї програми, або звертається по кредит в програмі п'ять сім дев'ять, або, не дай Боже, починає якісь відносини з державою щодо кешбеку національного, от там починаються проблеми, тому що це підприємство одразу як реципієнт бюджету починає під мікроскопом просвічуватися різними державними органами. Навіть якщо це абсолютно копійчані кошти. І відповідно, фактично блокування податкових накладних, воно блокує діяльність вітчизняного виробника, який, ну, на своє нещастя вирішив скористатися цією урядовою ініціативою, зробленою в Україні. Це нонсенс, але це наша реальність, яка вона зараз є. І ще раз наголошую, що поки що у нас, наприклад, ФОПів, які використовують П Д В, не так багато, ну, наші урядовці не лише бажають, щоб їх стало більше, ну дуже добре, тоді е, Україна в цілому наражається на велику кількість позовів до Європейського суду з прав людини щодо порушення статті сьомої Європейської конвенції з прав людини. Що немає покарання без закону. Жодного закону підприємець не порушував. А блокування податкової накладної – це покарання. І, відповідно, вже зараз можна передбачити, що кількість подібних позовів від України до Є С П Л буде достатньо великою, і, скоріш за все, рішення там будуть однозначні проти України і на користь підприємців.